Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Курщина просто зараз, всі російські пропагандисти ниють, що знищено міст через річку Сейм. А чого панікуємо, росіяни, все по плану? Пишуть, що під час руху колони танків міст було підірвано літаками F-16, а також ударами ракет «Хаймерс». У разі знищення всіх мостів російська логістика на цій ділянці буде можлива лише через пороми чи понтонні мости. Через підрив мосту біля 700 бійців ЗСРФ попередньо опинилися в котлі. ЗСУ почали операцію захоплення. Пропагандисти пишуть, що одним ударом по мосту можна вважати, що ЗСУ похоронили понад 700 бійців. В той же час ЗСУ зараз завдають ударів по ще одному з двох живих мостів у селі Званне, РосЗМІ. Що ж, почалось те, про що ми говорили, кількість полонених перевалить за 3000, буде масштабний обмін усіх на всіх. Білоруси відмовились вступати у війну, а все більше російських підрозділів переходить на сторону ЗСУ. Лукашенко відмовив Кремлю. Протягом 3 діб після початку української операції в Курській області РФ білоруські офіційні особи мовчали. Навіть пропагандистські ресурси нічого не коментували, а просто транслювали позицію Росії. Потім пішли і засудження, і звинувачення України в нібито порушенні повітряного простору Білорусі українськими БПЛА. Складається враження, що офіційний Мінськ отримав дуже жорсткий сигнал, поштовх, унаслідок якого білоруська влада вирішила якось реагувати. Таку думку висловив білоруський політолог Валерій Карбалевич. Протягом 3 діб після початку української операції в Курській області білоруська влада мовчала. І Лукашенко, і всі інші офіційні особи, навіть пропагандистські ресурси нічого самі не коментували, а транслювали позицію Росії, заяви Путіна, Марії Захарової та інших. Тільки на четверту добу Лукашенко раптом заявив, що нібито українські безпілотники залетіли на територію Білорусі та були збиті. Причому навіть не уточнив, скільки цих дронів було і взагалі, які це були повітряні цілі, зазначив Карбалевич. Також політолог звернув увагу, що після цього раптом Міністерство оборони Білорусі заявило про висунення військ до кордону з Україною, а в МЗС висловили протест тимчасовій повіреній України в Білорусі. Пропагандисти раптом побачили, що Україна в Курській області діє якось не так неправильно, і виступили з активним засудженням. Складається враження, що офіційний Мінськ отримав якийсь дуже такий жорсткий сигнал, поштовх, унаслідок якого білоруська влада вирішила якось реагувати і реагує ось таким чином, сказав Карбалевич. Ці дії білоруської влади явно певна демонстрація, вважає політолог, насамперед Москві, що, мовляв, дивіться, ми проявляємо союзницькі зобов'язання, виконуємо їх, і нам нема за що дорікати. Якась дивна реакція з боку Лукашенка. Зазвичай, коли дійсно якась загроза виникає, він одразу ж проводить наради із силовиками, він проводить їх раз на день фактично, навіть без жодних приводів, а зараз начебто на кордоні тривожно, а наради немає. Потім він пообіцяв приїхати на кордон ще вчора, але так чомусь і не їде. Тобто поводиться дещо нестандартно, незвично. Тому можна припустити, що Москва висловила невдоволення, причому не якісь там військові блогери, що критикують Лукашенка давно і називають його зрадником, а на якомусь іншому, більш високому рівні, резюмував Карбалевич. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.